Тетяна, можливо, багато хто здивується, що е, я обрав цю тему конфлікту харківського судді з міліціонерами як одну з підсумкових подій тижня, не мов би побутовий епізод.
Чому?
Але для мене це є щось символічне, розумієте?
Чому?
Тому що
Це символічно для всіх. Вся країна запаслася попкорном і чекає, як же ж буде розвиватися протистояння аж трьох могутніх відомств.
вважаєте? Ну, от мені завжди було цікаво, знаєте, це мені нагадує трішки там якийсь там давній Рим, ось такі якісь речі, абсолютно далекі від нашої сучасності. Люди досить часто зустрічаються з свавіллям е- суддівської системи, досить часто зустрічаються з свавіллям системи правоохоронних органів.
Да. Да.
А тут вони зустрілися, так мовити, сам на сам.
Да. Ну, ви знаєте, перший анекдот, який на цю тему прозвучав, це серед міста зіштовхнулися автомобілі голови районного суду, прокурору району та начальника райвідділу.
І от що з цього може вийти?
Винним в Д Т П було визнано машину швидкої допомоги, яку викликали сердобольні <laughs> свідки.
Цього разу теж так буде?
Тобто оце, ні, ну тут швидкої допомоги не буде, тут вони будуть розбиратися між собою, і саме це і надає неповторного колориту цій історії.
Да. От коли міністр внутрішніх справ України звертається до генерального прокурора з проханням допомогти у вирішенні цієї проблеми, це означає, що він усвідомлює, що у конфлікті з судовою системою Міністерство внутрішніх справ не може почуватися безпечно?
Угу. Угу. Да, да, да. Це просто не його компетенція вирішувати справи, в яких задіяні співробітники міліції. Його люди віддані тепер буквально на розірвання суду і прокуратурі. Але він не може не заступитися за своїх людей, тому що він втратить рештки авторитету і стане Юрочкою Луценкою два. Нащо йому це потрібно? Не мати авторитету у власному відомстві. Тому він просто змушений заступатись за своїх. Але що я вам хочу сказати, насправді невідомо, що там було і хто винен. Не виключно, що дійсно суддя нажерся як свиня, биканув і отримав таблоїд. В такому ресторані це буває, як пишуть місцеві, кожного дня. Можливо, дійсно він собі там чемно сидів, пив, а його ні за що не про що побили, та ще й охорона його там відлупцювали, та ще й ДСОшники допомогли. І та, і та версія цілком можливі і ймовірні. І от що тут насправді найкраще, це те, що конкуренція між відомствами несе не тільки процвітання, але й світло істини на цю справу. А скільки тут задіяні три могутні відомства, і вони будуть активно кожен просувати свою версію, і будуть зливати відео, будуть показувати покази свідків, будуть все це активно обговорювати і зливати в публічний простір, ми таки дізнаємося, що ж там більш-менш відбулося Версії наближені навіть до реальності.
А я не погоджуюся, я вважаю, що ми можемо дізнатися у версії, яка, ну, буде репрезентована найсильнішим з цих відомств.
Ні, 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 ні. Тому що занадто багато людей брали участь в цьому інциденті. От якщо б там було один на один чи декілька людей, а так занадто багато людей задіяно, і їхні покази вже давно зафіксовані, в тому числі і міліцію. Я думаю, що всі відеозаписи спливуть тоді, коли треба. Бачите, які різнорідні версії. Міліція стверджує, що суддя бухав з прокурорськими. Я в цьому можу повірити міліції, тому що вони прекрасно знають прокурорських в обличчя.
Ну, це одне коло людей, так. так.
Далі прокурорські відразу почали заперечувати, що це вони бухали з суддею. І тому дуже дивно, чому вони це роблять, достеменно знаючи, що якщо вони там були, то це буде з'ясовано, зафіксовано на відео і так далі. А тому, оскільки версії не просто різні, а взаємовиключні, хтось обов'язково бреше. І завдяки публічності цій справі буде відомо, хто бреше і чому саме.
Знаєте, є такий італійський письменник Леонардо Шаша, який писав про сицилійську мафію.
Да, да, да.
Так от у нас така розмова, ніби сюжет цього роману.
Так так воно і є.
Там рівно ж воно і було.
Так воно так і є.
Прокурор в кабаці, суддя, приїжджають поліцейські.
Ну так так і є.
А, ну, але ж ми живемо в якійсь іншій країні, в іншій ні.
Так воно і є. Ні, ми живемо в країні, де у нас є касти недоторканих, але ступінь недоторканості різниця. І тому не дивно, що громадська думка практично масово на боці міліції. Хоча наші люди обзивають їх ментами, мусорами, виродками, там, сволотою і так далі, але громадська думка зараз ну, практично на сто відсотків на їхньому боці.
Тому що міліціонери нижче за суддів, так?
Тому що суддів, по-перше, суддів і прокурорів ненавидять ще більше, вважають їх абсолютно відмороженою, відірваною від народу кастою, і хто б їм не дав таблоїд, браво будь-кому.
В цьому розумінні.
І, звісно, міліція ближче до народу, тому що у більшості коментаторів, які висловлюються, що так вам і треба, мало вам голови відрізають, мало вам дають в табло, усе-таки у більшості людей в міліції служать друзі, родичі і так далі. Але мало у кого є друзі-родичі серед суддів і прокурорів.
Ви погоджуєтеся з тою, з цією думкою, що коли люди абсолютно спокійно ставляться до того, що судді відрізали голову, це ж було просто звіряче вбивство.
Так не просто, не просто спокійно кажуть, що шкода, що тільки цьому, люди зловтішаються.
Це... Що ж і цьому? Це вже це певна деградація правової системи і суспільства загалом.
Ні, так звичайно, це деградація суспільства, вона вже давно має місце. От і все, тому що, але найж-, найгірше в цій ситуації те, що якщо ці самі люди потрапили на місце цих самих суддів, прокурорів і міліції, вони б поводилися б так само, якщо не гірше. От і все. Тобто у нас,
А я не думаю, що людей в цьому можна звинувачувати, якщо так діє система.
ну, звичайно, і кожен, ви розумієте, ну кожна ж крапля вважає себе абсолютно невинною в потоці. От так само і у нас в країні ніхто не вважає винним персонально собі. Все кажуть, не ми такі, життя таке.
А міняти правила гри, сідати розмовляти саме про правила гри, про те, як змінити систему базово, теж ніхто не хоче. Тому що кожен вважає, я пристосуюсь і знайду якесь місце для себе в харчовій піраміді. Ну і заб'ю ногами менше.
А можна яким чином все ж таки змінити реально систему правоохоронну, принаймні?
Ну а як же, почати, звичайно, почати нарешті обговорювати правила гри, а не персоналії. Тому що яка різниця? Цей був суддя, інший був суддя, ці були менти, інші судді, там, прокурори і так далі. Справа ж не в них. Всі, я думаю, абсолютна більшість коментаторів поводилася б приблизно однаково, тому що в будь-якому соціумі все одно п'ять відсотків альтруїстів, п'ять відсотків егоїстів і дев'яносто відсотків пофігістів, які роблять те або інше в залежності від ситуації. Всі соціуми такі, а тому краще розмовляти про правила гри, а не про конкретних персоналій. Я розумію, що всі ненавидять цього суддю, бо він мав дурість викладати в соцмережах свої фотки, як він поїдає устриць. І народ видає дошкульні коментарі, що, мабуть, він їсть на суддівську зарплатню. Ну і так далі. Це зрозуміло, але кожен...
Що ж судді, судді крабовими паличками харчуватися, то нічого дивного.
Ні, ну так вибачте, він простий суддя, він молодий пацан, він, можна сказати, ще підсудок, але він вже бухає в гламурних кабаках і публічно жере устриці і навіть викладає, та там копійки, там кілька тисяч гривень.
А яка зарплата? А яка зарплата судді?
Тобто, ну, устриць не вистачить однозначно, це ж очевидно для будь-кого. Але він не просто жере ті устриці, він викладає ці фотки в соцмережі і провокує цим класову ненависть людей, які кажуть, мало того, що він безпреділом займається, ми і так все це знаємо, мало того, що він жере устриць, так він ще цим і хизується.
З іншого боку, в чому є певний цинізм. Ми ж прекрасно розуміємо, для чого люди йдуть в судді, в прокурори, в міліціонери. Більшість. Звичайно, є, всюди є чесні люди, так?
Ні, всюди є, да, всюди є городські сумасшедші, які намагаються йти проти системи або принаймні робити щось корисне навіть на своєму місці.
Але більшість, да.
Так зрозуміло, який суспільний запит, такі у нас і судді, такі прокурори, така міліція. І це ті самі люди скаржаться на цей безпреділ, які обговорюють персоналії замість того, щоб починати нарешті обговорювати правила гри. Хто їм винен?
Ну, може, тому що суспільство не склалося в тому вигляді, щоб обговорювати правила гри і взагалі ціннісну систему. Це ж питання навіть не правил гри. Мені здається, що це питання ціннісної системи.
Ні, це питання виключно правил гри. Люди грають так, як їм прописано в правилах. І замість того, щоб обговорювати правила, ніхто не бажає це робити, всі обговорюють персоналій. А так не можна робити, тому що от хто б там що не казав, але якщо кожен глибоко зазирне собі в серце і запитає себе, а як би я поводився, якщо б я волею долею став президентом, депутатом, суддею, прокурором, ментом,
Я б, я б не брав хабарів, скажімо.
Крім п'яти, крім п'яти відсотків альтруїстів, всі решта все-таки мають бути змушені зізнатися хоча б самим собі, що навряд чи вони поводилися б хоч якось іншим чином. Тому що всі ці люди, які скаржаться на те, як погано поводяться наші еліти, на своєму рівні поводяться абсолютно так само.
Мені здається, за тими ж самими правилами.
Я стверджую це категорично, тому що я слухаю справи в судах як звичайних собі обивателів, так і сильних світу цього. І я мушу сказати, що алгоритм їхніх дій абсолютно нічим не відрізняється. Вони взагалі нічим один одного не відрізняються по своїм паттернам, крім кількості бабла, яке є у тих і у інших. Якщо змінити законодавство хоча б на базовому рівні, люди будуть змушені грати по таких правилах, які будуть прописані. Що б там не казали про наші суди, як би їх не ненавиділи, але дев'яносто відсотків справ все-таки слухаються чесно, тому що сторони рівні між собою.
І не дають хабарів.
Ні, ну як? А якщо і дають, то дають однакову кількість. Тобто, якщо, умовно кажучи, сторона X і сторона Y має рівний між собою ресурс, суддя судитиме їх чесно. Тобто безпредельні справи, про які оце валають засоби масової інформації, це насправді мізер. Тому що абсолютна більшість справ слухається між рівними і слухається на засадах справедливості в межах тих кодексів, які прописані. А наші кодекси безумно архаїчні, абсолютно непридатні для існування цивілізованого суспільства. Саме тому ми так і живемо. Але це ніхто не хоче обговорювати. Тому що ті, хто на цьому наживається, зацікавлені в бардаку, щоб він був вічний. Тому що чим більше бардака, тим жирнішу рибу можна спіймати в каламутній водичці.
А може, от, може ось такі ситуації, які з цим харківським суддєю, примусять еліту якось переглянути.
А люди цього не розуміють, на жаль. Ні, ні, тут же не йде про правила гри, тут йде тільки про питання факту. Тут буде встановлено факт завдяки допиту купи людей і свідченням купи людей. А так все зрозуміло. Тут правила прості, як граблі. Це зрозуміло, що не можна нажиратись в кабаках і е, лізти в бійки. Це і так всі знають, тут про правила не йдеться. А я кажу про більш глибинні правила, про правила стосовно власності, тому що все, чим займаються наші судді, прокурори і міліція, це віджимом чужої власності і легітимізацією вкраденого. І більше нічим вони не займаються фактично.
Так може цим пояснюється відповідний кадровий відбір. Я що маю на увазі? Ось послухайте.
Во, во, во.
В іншій країні, от особистість судді, ви розумієте, це якась людина-інтелектуал, яка собі ходить на класичні концерти, слухає Бетховена десь в Німеччині.
Да, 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 да. В гольф грає, а не бухає по генделиках, це ж зрозуміло.
Так, так. А це зовсім інше соціальне середовище.
Так це запит суспільний зовсім інший. В цивілізованих суспільствах судді повинні займатися Розглядом суперечок і вирішенням їх на засадах справедливості. А в нашій країні судді займаються легітимізацією рейдерства на тому чи іншому рівні, тому що у нас рейдерство економічно доцільніше та рентабельніше, ніж чесне заробляння коштів.
Тому,
От і все.
тому в цивілізованій країні суддя розвивається, а в нашій країні розвлікається.
Тому саме так. Але в цивілізованих країнах, в цивільних кодексах і взагалі в цивільному законодавстві прописані притомні алгоритми вирішення суперечок між співвласниками спільного майна, а все на світі є спільним майном. В цивілізованих країнах вся власність формалізована, а формалізовану власність віджимати – це занадто великі транзакційні витрати. А у нас в країні формалізовано хіба десять відсотків власності, а алгоритми розв'язання суперечок між співвласниками настільки архаїчні, що рейдерство економічно доцільніше. І у нас тому правило гри лише одне – переможець отримує все. І тому у нас немає жодного сенсу ні з ким домовлятися, а одна єдина стратегія з задіянням усього ресурсу перемогти, стати переможцями, все загребти. Але у нас це не обговорюється, на жаль. От ті питання, які я піднімаю, вони не мають ніякого суспільного обговорення, тому що мало хто в цьому, по-перше, розуміє, і розмовляти про бійки значно цікавіше, і рейтинги вище там у ЗМІ, ніж розмовляти про такі нудні речі, як алгоритми формалізації власності, алгоритми розв'язання суперечок між співвласниками неподільного майна.
Ну, принаймні тепер телеглядач зрозуміє, чому ми цю тему обрали як підсумкову.
Ну, безумовно. Тобто люди повинні зрозуміти, що це не закінчиться ніколи, якщо не прописати правила. Люди не розуміють, що от такі ситуації, як сталося от цим суддею, ментами і прокурорами, це просто наслідок, це похідна від того, що у нас немає базових правил гри в цивільному законодавстві. От і все.
Дякую, Тетяна.